Так, виноград врожаєм ми пронормували. Позрізав грони. Це невелика кількість. Е, забув сказати, я не залишаю його під кущами, а виношу е, з ділянки, ну, в то місце, де викидаємо харчове сміття. Ось така вийшла порція. І тут уже стільки є. Ось стільки викидається. І це ще небагато. Просто цього року погано, погано запилилося. Ось таке ми проводимо на винограднику нормування врожаю. А ось так пронормовано яблука. Ну і грушки так само нормуємо. Грушок просто також менше зав'язалось. Ось така кількість їх. І ще скільки наверху є пронормовано. Це стільки яблучок пронормовано і викинуто з кількох дерев. З кількох дерев. Нормуємо врожаєм.